Чекайте, які гуцули, ну почекайте.
Ну, Ганський є чоловік, що скаже вам?
Ну послухайте, ви, ну давайте так, ви зібралися, хочете когось послухати, не знаю, перший раз з району є комісія.
Люди годину тут сиділи, дві години, нікого не було, що?
Значить, слухайте, одна, одна громада була вже в мене в залі, були всі жителі. Так було чоловік десь п'ятдесят.
Котра дала дозвіл?
Ким всі жити не були?
А?
Хто це?
Котрі дали дозвіл тут класти мусор?
Хто це об'являв?
Ні, вони, вони наоборот дозвіл не дають.
А хто це знав, що у вас збиралася громада?
Хто об'являв?
Ну я звідки знаю?
А хто це об'являв?
Казали,
Мав би хтось знати, як це так все робив, втіхаря все.
Значить, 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 подивіться.
А, а гуцуляти обізвати добре, а ви не гуцул такі самі.
Гуцул, гуцул, ну, ви чекайте.
Ну, а наша говорите,
Ще й нічим хані. Він не сидить.
Люди добрі, я не прийшов, а ну послухайте, я не прийшов з вами сваритися. Так?
Ну, чекайте, так ми прийшли сваритися.
Ні, ну але це якесь рішення мало прийматися офіційно, людям роз'яснити, що там хочете робити. Ні, втихаря там зашумотіли, все тихо.
Що депутати попідписували, тепер голоси не забирають.
А коли, як то кажуть, грім грянув, москаль перехрестився, таке саме це.
Що вони підписували?
За районне звалище, бо в Кутах ви
А що за район? Це ми за селищний голову, наш район.
Ну чекай, ну послухай,
Районні є влада.
Ну, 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 чекайте, ну.
я чекай.
Не перебивайте, дайте голові слово.
У мене є, у мене є документи, всі роки, Шицьок був головою держадміністрації. Він мені сказав, вези в космос сміття. Значить, закон про місцеве самоврядування має бути на місце хоронення, значить, сміття тут на місці. В зв'язку з тим, що в нас немає території.
Згідно якої статті ми маємо про закон про місцеве самоврядування захоронювати мі... мусор у себе? Згідно якої статті в цьому законі написано?
Значить, я, а ну послухайте, ну давайте, бо ви, ви не дасте мені виступити.
Ну та а на що ви ссилаєтеся на закон про місцеве самоврядування, якщо в цьому законі статті про те, що місцевий мусор захоронюється на, на території нашого селища, такої статті нема.
Певно, що не дамо.
На що ви посилаєтеся? Ви зразу в оману жителів вводите.
Я, а ну почекайте, добре, ви можете казати, що хочете, давайте я вам зачитаю моє звернення, де я звертався, це зареєстровано кров мої письма, так? Е, хто, бо я без очки не взяв, хто зачитає? Голосно зачитає людям.
Я теж не не. Дайте це, що ви говорити.
А?
Почекайте.
Ну дай же ваш же депутат.
Де депутат ті, що підписував?
Хто?
Де вони є?
Я написав, що почитати.
Та там хтось підписував, навіть і читають.
Ну ті читають.
Та це звернення ще не то, це давніше, це, це колишнє звернення.
Ні, чекайте, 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 ні.
Ви нам кажіть за це, оцю
Послухайте, чекайте.
Давайте по суті, да, давайте краще по
сортирувальну станцію, а не
Ну
суті.
звернення, що там.
почекайте, я вам, давайте я вам розкажу, які звернення ми робили до району. Де мені відповідали, немає. Послідний час. Вийшло в Кутах як? Немає де взяти сміття. Значить, звернення до Шинкарука, до Грималюка. І пішов я послідний час, це так, директор комуноспу Василишин Іван і Баб'юк Василь, ми поїхали до Вишиванівки на прийом. Значить, приїхали на прийом, десята година, ми йдемо на прийом, і якраз виходить нас, Шинкарук зайшов туди, висуває Вишиваню і каже, Що таке проблема? Яка голова, яка проблема в селищі? Немає де сміття. Підприємців у нас є дев'яносто дев'ять підприємців, магазини, лікарні, садочки, школи, забито все у сміття. Нас землі немає, тому що, на, і письмо є написано, тому що ріка у нас обточує Кути, острівок, і в нас землі немає. Він мені каже, ну що ти хотів, щоб я прибирав сміття? Я кажу, ніби ви прибирали, просто би ви вийшли, бо до цього я звертався у Вижницю, відказали до цього, звертався в Коломию, до Слюзера, відказали. Фірма австрійська Або Де, вона сказала, що можемо збирати, але у вас хоронити сміття, у два вести ми не будемо. Наче він сказав, що він так, визвав е, е, основного еколога цього Шкіца до голови держадміністрації і знайти в районі свалище. Каже Грималюк Іван Федорович, заступник голови держадміністрації. Ідемо в Кути шукати звалище. І каже, Іван Федорович, немає, в Кутах є посадка. Пішли вони, послухай, значить, пішли вони сюди шукати, знайшли на цьому полі і сказали, отут можна зробити сортировочну для кутів, не для Косова. Значить, ми тоді виставили на сесію і кажемо, якщо ми загорожуємо п'ятиметровий паркан, ставимо сторожа, все, сортувати папір у кромі, то в кромі. Отак був розговір. Депутати прийняли рішення. Виготовляємо правоустановчі документи. Значить, підписали там е, і дали в район. Получається...
А з нами хтось радився?
Ні, ну, ні, ні, ну чекайте, чекайте, чекайте,
Хто з нами порадився?
Пане голова, хто зриває, от ми оповіщуємо населення про це, що буде тут мусорник.
чекайте. Чекайте, дайте голові доказати. Та ні, ні, ну дайте договорити вже,
А хто зранку зриває об'яву?
Я не знаю, хто зробив.
чекай.
Минутку.
Чекай.
Чекай, ну дай договорити.
То сорок населених пунктів має куди, справляються з проблемою сміття, а Кути тридцять
Дай договорити, ну.
Почекай.
сорокове не справляється.
Ну, ну тихо, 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 дай договорити.
Значить, значить, дивіться. Дивіться, що виходить. Каже Гермалюк. тридцять дев'ять сільських рад справляється сміття. сороковий не гон справиться. Тобто я не гон справиться. Давайте ми порівняємо, каже Грималюкове. Іван Федорович, що ти можеш порівняти? Ростоки, Тютів, Кути. Давайте так, у Кутах люди живуть, в комунальних квартирах жили, так? Зараз приватизували. Ні в кого немає землі, хтось має грядочку. В селах людина може закопати в кінець города, по дорозі вивезти в Кути, давайте так, від базара подивимося. Сюди викинув міг, куди їде і де хоче. Старі Кути, те же саме, коло автобусу йде, викинув, так? У Кутах немає, де центр, п'ятиетажка, куди вони викинуть? Значить, Кути рівняти з селами не можеш порівняти. І ми можемо тільки десь вивозити сміття. Але чужого сміття ніхто не хоче.
Правильно.
І пішло спокійно.
Ні, ну правильно.
Ну, а таке питання, Діма. Чого е, приймають, допустим, Коломия приймає, Вижниця приймає з других селищних рад сміття, а з
З других сіл, а з кутів не приймають.
Наших не приймають.
Кутських не приймають?
Підожди, підожди.
А ну чекай, зараз я вам розкажу. Значить, ми були, є докази, не то. Значить, були у Вижниці. В Вижниці Чепіль, голова міста. Голова держадміністрації Ткачук. Ми були в нього з письмом офіційно, що він прийняв. Попередня влада, ми возили рік, в Вижниці возили, щось вісім місяців.
Возили.
Депутати збурилися, сказали, нам чужого сміття не треба, шукайте в себе. Все. В Надвірну ми, кажу, Надвірну, коли ми, ми поїхали до Слюзаря, значить, голова міста, ми поїхали до нього, він сказав, ми Косово дозволили вивезти сто тонн, і ще Кути ні. Значить, Грималюка, я домовляюся. Ми їдемо п'ять з Василем Івановичем, з начальником МНОСПу, в Коломию. Нічого він не домовився. І нічого нас там не прийняли. Надвірна не приймає.
І ми не згідні, тут би приймали.
І скажіть, будь ласка, куди? Якщо з вас хтось має силу доказати, що він може договоритися, прошу дуже, я перед вами стою. Де?
Ми не голови,
То подайте відставку і
Ні, ну
не голови.
буде
договоритися ні, ну але і нам тут мусора не треба.
Так, і нам не треба тут мусора.
Нам тут не треба, все.
Тепер далі по цьому. Стоп.
Це не вихід все одно в кутах робити
А як ні?
Ану, чек...
сміттєзвалище.
Ану чекайте.
Так.
Михайлович, ви не гоні договоритися, збираємо підписи, кладемо другу голову, других
То ви, ми вас запросили сюди, щоб ви нас слухали, Дмитро
Добре,
депутатів,
Михайлович, а не ми вас.
добре. Ану, ану.
вибираємо нахуй тут вас.
Ви нас повинні слухати як громаду.
Добре.
Так.
Тепер.
То я. Ніфіга на все не хуя на раді.
Добре, тепер.
Я покерую ліпше там.
Добре, добре.
Я доярку робила, я покерую.
Отут ми, ми дихали вже скільки мусорами цим.
Почекайте. Значить, послухайте, я вам...
Я ще таке чудове, ріка, близько діти, маленькі росуть, мають дихати.
А, а ну почекайте.
Що це діти скажуть? Що ви знаєте, ви уявіть собі, що зараз мусор не підході, що ж ви самі копали, ви до мене приходили, би я
Що це тут затопить зараз маєш на другий рік, воно і цього ліса. Оце отут затопить.
Так, правильно, правильно.
годувала людей. Я вас послухала, ви мені тепер робите мусор не під хату.
Послухайте, я вам почекайте.
Як у мене онуки, я сама не годую, ви робите.
Я даю вам відповідь.
Ну, питали, ти що оплачують, аби скажемо,
Ганьба!
Немає його
прийняв
А я хату побудувала.
Добре.
Ні, ну але він не питав, що
Що граєтеся?
Тепер, а ну чекайте.
Голови не маєте свої.
можна чи не можна.
Він мене не питав, що я тут живу, то я дихати цим буду.
З кимось грати?
Ви ж будете два рази не прийдете.
Усі не хочете цього там і дороги є, і школи є, і все, і стадіони у нас.
Підтримати.
У нас і чорта тут немає. Відколи ці кути нічого немає.
А де вода в центрі Кут ділася?
Дивіться, кілька років жив кута кіно
Чи рівним чином уночі вода тече, а днем води нема?
А ну чекайте.
Береги не зробили, не вкінчили,
Де вода в центрі Кут? Той,
Пане Вій!
метрові, зробили генди, зробили, що хату скоро
а де мостик, що не робиться? Гроші перед Новим роком ще виділили.
Ну, але оце мене кажуть, роздали на будівництво, це хата.
забере.
Та хто тут хату покладе, коли мусить мусором?
А хто нас послав сюди подивитися це місце? Ви скажіть людям, хто послав. Ми самі не пішли туди.
А хто підписував?
Що ми знайшли
А
Да, да.
місце?
хто підписував?
Чекай, ми самі не пішли сюди місце шукати.
А їх повели в оману, бо сказали, що приїде машинка,
Ну, а в тому діло ви, а ви робите так.
Представник районної
висипеться, через
Ви робите так.
адміністрації
рік.
Ні, що депутати всі пішли, знайшли місце на
Де? У самому
Не, о,
тому.
А базар
Вас питають.
ями, не треба, ями
зносити, хто казав вам?
сільської
будуть засипати.
Приписати труби, казарма.
раді прийдуть сортувати.
Але
Так.
Ну чекайте.
представник районної адміністрації лише сказав, що Рималюк нічого про це не знає.
А ті приходять і кажуть, ні, ну на якій підставі ми платимо гроші.
Де я
Йому прийшли і показали ви документи.
Ви, що ви це готове місце є під мусор.
Так, замісник лише що сказав.
Підприємці.
Представник лише Та Волошенко був тут, так?
А що ви хочете у той сад сміття сипати, потім за границю яблука відправляти?
А ми оплачуємо. Та ми оплачуємо, процентів що ви питали.
Почекайте.
А як землі сільськогосподарського призначення ви перевели під будівництво сміттєсортувального пункту?
Та той чоловік пред'явив вам документ. Каже, земля сільськогосподарського призначення, як вона прийшла виробництво.
З нового року мораторій на це накладено.
Хто його переводив?
Як, як перевели землі сільськогосподарського призначення?
Значить, чекайте, я вам дай, давайте, бо...
Чого ви не тепер не кажете, що не так? Носили ті
Почекайте, я вам буду відповідати. Ну, я...
голова, два нам.
А ну, діло.
Ну, почекайте.
Ну, а де є рішення? То що тепер каже, нема.
Ну, а ну почекайте.
Кого? Рішення?
А ну, я хочу щось.
Що трубу перенесли?
А, де рішення? Покажіть нам рішення і хто з депутатів за це голосував.
Так.
От покажіть нам, нам цікаво.
Ви ми
Ми тому кожному машину сміття забрав.
Де, де є рішення? У нас я особисто
Від хати.
Не сортують коло хати все.
запит.
Думав,
Жінку з дітьми не сортує.
чекайте, а ну чекайте. Дайте я вам скажу по цьому звалищу.
Удар, туди, бо ми хочемо подивитися.
Але що тут сортувати сміття?
А не туди кричать, що забери.
Тут їх можна сортоване привезти.
Не було
Ви не розумієте, що
А ну,
труби, зробили звалку. Ви питалися, кожен платить квартири,
це землі в зоні затоплення знаходяться?
а ну почекайте, дайте, а ну, а ну чекайте.
пенсійні. Чи питали? Питали? Ну ви разом з головою ви туди казали.
Почекайте.
Ви приносили казали забрати це з нас. Люди будували тут, клали руки. Ви виділи це? Виділи. Ви не виділи, коли вони робили?
Директор ем пе «Весна»
Ну чоловік, чого ви не прийшли, коли ви зробили? Але прийшли, коли не пішли.
Ну дай, дайте я вам скажу на це буду дати.
Всі зібралися вчасно на десяту годину, комісія з
Не тато, а ви тепер голову прийшли.
У
А такого
Косова приїхала на десяту.
нас, у нас було.
гнати голову, бо в нас у селі він би давно вилетів.
У вас, вам важливіше свої справи вирішувати у сільраді,
Більше
Почекайте, у мене є.
чим люди тут чекають
нічого. Вони
Та, та ж,
під сонцем.
знають, що кути тримає.
та ж печатали ці рішення дві години, печатали ці рішення, б зараз очі замозолили.
Півтора години ми вас чекали. Так.
Чекай, а ну почекайте. Люди були, у мене сиділи. Вся сиділа громада, хто є присутній, що приїхав, це вам зараз скажу. Я вам відповім на це.
Ви відстоюєте, ви тут не було?
Почекайте. А ну почекайте.
Чи ви
Почекайте.
Люди тут були.
відстоюєте тут?
А на десяту годину була нарада про освоєння коштів на дороги.
Дайте, люди добрі, я не гоню з вас всіма виговорити, я вам зараз скажу одно. Яке є, яке є, я вам скажу думку.
Скажіть свою думку. Скажіть свою думку.
Значить, я обіцяв, коли йшов на вибори, що я буду робити з людьми. Так? Так. Зараз є, почекай, ну почекайте, дайте сказати слово. Значить, є звернення людей, є списки, що коло сто чи коло двісті. Значить, п'ятнадцятого червня у мене є сесія. На сесії буде, ми з депутатом Ресом, відмінене рішення звалища. Ніякого звалища тут не буде.
Ви не хочете. А чого тепер приймали рішення?
Ні. Але, ні, почекайте.
А чого приймали рішення?
Стоп, стоп, стоп. Але я зараз району, я знаю, що ти можеш...
А чого приймав?
Зараз, значить, району.
То, то вже були давно виключено.
Послухайте, є району доказ, що люди хотіли зробити, немає на свалки. Най район шукає. От і все, все йде.
І люди не здійснюють.
І чому, поясніть мені, поясніть цим людям, чому хоча б частково не вивозиться мусор на двір, хоча б частково, центр, хоча б частково, я не кажу весь мусор забезпечити, а частково центр, сільська, сільська рада свої кошти має
Школи, коло школи, подивіться, що коло школи роблять.
Хто?
і виділити.
Хто у надвір, я сказав, що чужого мусору не бере, ні надвірну, ні коло ні Такий голова,
Так ви не можете Значить, ви не справляєтеся зі своїми обов'язками. І вся громада тепер проголосувала, коли вас не було, і об'явили вам недовіру.
Вони собі кисло.
Так.
Сортирувальну станцію, ви розумієш, як то вони собі кисло? Народ дурний, а що ти? Лапшу на вуха навісив, все. Сортирувальну станцію.
І знаєш, як було? У Кобаках голова сільської ради разом з громадом нафіг вигнав оце все.
Ну, а там в Кобаках є місце, а нам де є?
Так.
У нас у кутах немає місця.
Ні, але вигнали, це вони ніхто не приймав.
А де в кутах місце?
Вигнали, це ніхто не приймав.
Пане голова!
Звалища, звалища не буде, депутати.
Пане голова!
Що нема?
А ви поясніть, чому ви з депутатами прийняли рішення?
Що нема заводу попало?
Чому?
Чому? Яке не прийняли?
На якій підставі? Вам грома, громада довірила, щоб тут мусор був? Ви скажіть,
Яке рішення не прийняли?
Ні, ну депутати, ви три депутати
оце рішення, чому ви прийняли рішення?
Прийняли. Питайся, от депутат.
підписувалися.
Чому ви прийняли рішення, щоб тут було сміттєзвалище?
Три депутати підписувалися.
Ну є депутати, от є.
Котрі?
А згідно закону про місцеве самоврядування, Вась, Вась, а згідно закону про місцеве самоврядування, громада бере участь у управлінні безпосередньо.
А, ну так, але хто, але хто керував? Хто керував? Ви керували. Ви керували цим. Якби ви не про... Вибачай, якщо б ви не про... якщо б ви не проявили ініціативу, то цього би не було.
Отакий депутат,
І треба було зробити оповіщення населенню.
Цього би не було.
вигнав трактор, аби не, аби не загородив мені воду.
Дайте відповідь, чому ви прийняли рішення? А тепер хочете відміняти.
Ти ж був депутатом, ти приймав рішення.
Я, я таке не приймав. Раз через вас я попав в прокуратуру, тому що голоса не ставало, а ви сказали, що голо... Дорошкевич не хотів голосувати за, за то рішення, яке вам було потрібно. А я не голосував, бо не ставало, не ставало нам... Е, не ста...
Василю, всім понятно, що ти йшов на голову.
Ну і що ж я йшов?
І, і йди, слава Богу, і по... най буде, я ну все.
Пішов чи не йшов, це не має значення. Ви лишилися на, другий, на другу каденцію, то працюйте. Раз ви взяли на себе таку ношу, то працюйте.
Я, я, для сел, я для селища стільки зробив, що сниться не снило.
Скільки? Давайте позагинайте, сцену мене! Покажіть, розкажіть людям, що ви зробили! Розкажіть! Смішно! Ганьба!
Знаєте, я вам скажу так, як заступник голови виборчої комісії, ви маєте право ініціювати збори, зібрати підписи
Уладу геть!
Голова утік від нас!
Вілі воює!
Про недовіру і робити дострокові вибори. Це ваше право.
Чому, чому втік голова?
Розказую, що до чого. Вони купили голову, вони надавали гречку людям старим, давали знають, за ній Юру знають, кому що дати, ти купили. А, а пенсіонери раді, що їм дають, та й голосують за кого треба.
То я, я кожен ранок, ми, ми друкували ці об'яви про мусор, вішали, і кожен ранок в сьомій годині хтось ходить і все, зриває. Ну, то що, як він не хоче людям це показати, то
Але скажи,
Ні!
показав рішення.
ви ж підписали! Як сказали, що
А як рішення? А як рішення?
Що, що вона питав?
Подивіться.